Галина давно вже пенсіонерка, втім, через різні причини жінка нині доживає віку на вулиці. І для літньої безхатьки пункт обігріву – єдиний порятунок від міцних морозів.
Я в сарайчику живу, в кролятнику. У мене щомісяця пенсія є. Трачу на продукти, ну, якусь одежу купити, та все. Хоч би вже зиму перебути, хоч би ті два місяці. А там я вже е, в дом престарілих пристроюся. Іначе мені виходу нема.
Я з вокзалу проїздом з Києва на Тернопіль додому. Замерз, підказали, що тут є, можна піти до обігріву, я зайшов погрітися, чаю попити.
Я долго болела, двенадцать лет болела. С, с, с больницы не, не выходила. Газ, свет отрезали. Не пожалели. Сейчас буквально у меня в доме вода замерзла. Вот мне подсказали, что здесь вот просто вот стоит палатка, что можно хоть горячего чая.
Загалом на Хмельниччині діє триста вісімнадцять пунктів обігріву населення. Це намети в місцях масового скупчення людей та облаштовані спеціальні місця у лікарнях та приміщеннях сільських рад. Окрім як зігрітися та випити гарячого чаю, тут можна ще й перекусити.
Вони створені як на базі палаток, як ви бачили, тобто які надані органам місцевого самоврядування, М Н С, забезпечує відповідно обігрів, так само і на пунктах різноманітного призначення, мається на увазі кафе, клуби, інші соціальні об'єкти, які були виділені місцевим органам влади. Там забезпечено харчування, забезпечено тепле, тепле, значить, пиття, тобто чай гарячий. Звичайно, харчування мінімальне, тобто для того, щоб якось забезпечити людину, для того, щоб вона обігрілась. В той же час зараз тісно співпрацюємо з різними громадськими організаціями. Поставлено завдання сільським головам спільно з сільськими депутатами провести роботу стосовно чергувань в нічний час, обхід повністю всіх неблагонадійних, малозабезпечених сімей, багатодітних, переглянути стан забезпеченості паливом їхніх сімей, якщо потрібно, надати допомогу. В нас існує пряма гаряча лінія в обласній державній адміністрації, телефон сімдесят шість сорок сім двадцять і сімдесят шість п'ятдесят один дев'ятнадцять. За цим телефоном можна отримати, по-перше, інформацію, де знаходиться в тому чи іншому регіоні, місті, районі пункт обігріву, куди можна звернутися, де можна отримати медичну допомогу. Ну і, звичайно, працюють всі на посиленому режимі.
У сильні морози рятувальники рекомендують не виходити без потреби на вулицю, особливо людям похилого віку та людям з хронічними захворюваннями і дітям. Аби уникнути переохолодження, тепло одягайтеся у зручну та нетісну одежу і взуття. Василина Рохова, Іван Мовчан для інформаційного випуску.